Вітаємо усіх на нашому каналі. В ефірі «Футбольні новини». На початку заголовки випуску. Шахтар Реал у вівторок, Ліга Чемпіонів. Пряма трансляція планується на нашому каналі. Трубін і Лунін – найкращі воротарі Ліги Чемпіонів. Що вони зробили? Хто буде суперником збірної України у відборі на Євро дві тисячі двадцять чотири? І де дивитись матч Шахтар Реал? Про це і не тільки у нашому випуску докладно. Перший футбольний – це чудова можливість прорекламувати ваш товар чи послугу. Перший футбольний – це майже п'ятдесят тисяч підписників, і ця цифра стрімко зростає. Це десять мільйонів переглядів за останні півтора року та близько двох мільйонів переглядів щомісяця. Це найкращі розцінки на рекламу та гнучка система знижок для постійних партнерів. Перший футбольний – це ваш шанс стати відомими та успішними. Для замовлення реклами звертайтеся до нашого комерційного відділу. Електронну адресу ви можете знайти в описі каналу. Чекаємо на вас! Друзі, дякуємо усім, хто з нами. Переходимо до новин. У вівторок, одинадцятого жовтня, матч «Шахтар-Реал», Ліга Чемпіонів, четвертий тур. Тренерський штаб мадридців на чолі з Карло Анчелотті визначився з гравцями, які гратимуть у Польщі. Тібо Куртуа ще відновлюється, тож Андрій Лунін, ймовірно, зіграє свій четвертий поспіль матч у воротах королівського клубу. Варто відзначити і повернення Каріма Бензема, який крайній матч в Іспанії пропускав. Йому надали відпочинок. Після трьох турів мадридський Реал очолює квартет у своїй групі з максимумом очок. Шахтар має чотири очки і йде другим. Вівторок, одинадцяте жовтня, Шахтар Реал о двадцять першій сорок п'ять. Плануємо пряму трансляцію на першому футбольному. Тим часом воротар донецького «Шахтаря» Анатолій Трубін зараз є лідером Ліги Чемпіонів цього сезону за кількістю сейвів. На його рахунку їх дев'ятнадцять. У трійці найкращих також голкіпер Аякса Ремко Пасвеєр та воротар Рейнджерса Алан Макгрегор. Неймовірна гра Анатолія Трубіна, який здійснив одинадцять сейвів у матчі з мадридським Реалом і отримав прізвисько «Непробивний», вразила іспанців. Трубін народився у дві тисячі першому році у Донецьку. Футболом почав займатися в Маріупольській «Азовсталі два». У дві тисячі чотирнадцятому перейшов до молодіжної академії донецького «Шахтаря». За першу команду гірників дебютував у вісімнадцять років, вийшов на поле у стартовому складі, відіграв весь матч на нуль.
Грав за юнацькі збірни України сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, а також за молодіжну збірну України. Дебютував у складі національної збірної, вийшовши у стартовому складі на матч кваліфікації чемпіонату світу дві тисячі двадцять два проти збірної Казахстану. Тож бажаємо Трубіну зберегти наші ворота в недоторканності. А ось іще один воротар, наш українець Андрій Лунін, зараз лідер Ліги Чемпіонів за точністю передач. Вона складає сто відсотків. Він зробив двадцять сім точних передач з двадцяти семи можливих. До трійки найкращих за цим показником також входять Ерік Гарсія з Барселони, у нього дев'яносто дев'ять з половиною, та його одноклубник Андреас Крістенсен дев'яносто вісім. Андрій народився у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році у Краснограді на Харківщині. Вихованець харківського футболу. Починав грати на позиції нападника, займався в академії харківського «Металіста», потім перейшов до Дніпра, Луганської «Зорі». У дві тисячі вісімнадцятому перейшов за дев'ять мільйонів євро до іспанського клубу «Реал Мадрид», підписавши контракт на шість сезонів. У складі збірної України Ю двадцять став переможцем молодіжного чемпіонату світу, а також визнаний ФІФА найкращим голкіпером того турніру. Тож у матчі «Шахтар-Реал» ми маємо побачити двох наших найкращих воротарів. Андрій Лунін може залишитися в основі мадридського «Реала» і на іспанське класіко матч «Реал-Барселона», який відбудеться шістнадцятого жовтня. Відновлення Тібо Куртуа, основного воротаря вершкових, затягується. Остаточний вердикт лікарі планують ухвалити у четвер, тринадцятого жовтня. Куртуа не хоче надто ризикувати здоров'ям, оскільки вже через півтора місяці розпочнеться чемпіонат світу. Нагадаю, нещодавно Лунін відіграв весь матч проти Хетафе, де його команда виграла один нуль. Для нього це була перша суха гра у светері Реала та перша перемога з мадридцями у чемпіонаті Іспанії, коли він стояв на воротах. Відбулося жеребкування груп кваліфікації чемпіонату Європи дві тисячі двадцять четвертого року, за підсумками якого своїх суперників дізналася національна збірна України. За результатами жереба синьо-жовті потрапили до групи Сі. Суперниками нашої збірної будуть Італія, Англія, Північна Македонія та Мальта. Матчі відбору Євро двадцять чотири будуть проходити з березня по листопад двадцять третього року. Путівки до фінального турніру за участю двадцяти чотирьох команд отримають дві найкращі збірні кожної групи. Доля ще трьох вакансій вирішиться у стикових матчах Ліги націй. Головний тренер нашої команди Олександр Петраков прокоментував підсумки жеребкування так, цитую. «Попереднє покоління футболістів збірної є для нас прикладом того, як протистояти таким сильним суперникам. Боятися нікого не треба. Зробимо усе залежне від нас». Олександр Петраков.
Визначився і календар матчів національної збірної України у кваліфікації чемпіонату Європи двадцять четвертого року. Так, перший матч українці зіграють двадцять шостого березня. Це буде поєдинок проти Англії на виїзді. шістнадцятого червня Північна Македонія, Україна, дев'ятнадцятого червня Україна, Мальта. Ось матч проти Італії має відбутися дванадцятого вересня. І про те, де дивитися матч «Шахтар-Реал», Ліга Чемпіонів. Трансляція буде на онлайн-сервісі мегого. Цей ресурс є офіційним транслятором Ліги Чемпіонів в Україні. Ну і, звичайно, як завжди, наш канал «Перший футбольний», де вже майже шістдесят дві тисячі підписників. Дякуємо усім за довіру. Пряма радіотрансляція захоплюючого поєдинку на нашому каналі. Тож щиро вас запрошуємо. Будемо вболівати і підтримувати донецький «Шахтар» разом, разом і перемагати. Друзі, дякуємо за підтримку нашого спільного проєкту «Перший футбольний» розвиваємо разом. Натискайте на великий палець догори. Ваші лайки, вподобайки дуже важливі для цього, також як і коментарі. Тож об'єднуємося, підписуйтесь на канал, щиро запрошуємо. Новини плюс трансляції найцікавіших матчів на нашому каналі. Нагадаю, що ми працюємо у радіоформаті для тих, хто з будь-яких причин не має змоги подивитися футбол чи відеоогляди, або дивиться футбол, але слухає нашого коментатора. Тож новини і трансляції матчів на каналі «Перший футбольний». Вони здійснюються в рамках міжнародного соціального проєкту «Футбол доступний кожному». Проєкт, який в першу чергу був розрахований на незрячих та слабозорих людей. Але з часом до нас приєдналися і продовжують приєднуватися усі бажаючі. Разом ми сила. Дякуємо всім за підтримку, моральну і фінансову. Банківські реквізити для підтримки нашого соціального проєкту ви зараз бачите на своїх гаджетах. Приєднуйтеся. І анонс наших трансляцій, які ми плануємо на Першому футбольному. Отже, у вівторок Україна-Нідерланди. Наші збірні з футзалу. Другий матч кваліфікації до чемпіонату світу. вісімнадцята сорок п'ять. Україна-Нідерланди на нашому каналі. Ну а вже о двадцять першій сорок п'ять Шахтар Реал. І все це плануємо у вівторок. У середу, дванадцятого жовтня, матч Ліги Чемпіонів за участю бельгійського Брюгге, де грають наші Роман Яремчук та Едуард Соболь. Матч Атлетіко Брюгге з Іспанії, дев'ятнадцята тридцять на нашому каналі. У четвер два матчі. Динамо Київ, Рен, Франція о дев'ятнадцятій тридцять, це Ліга Європи. Вадуц, Ліхтенштейн, Дніпро один, Дніпро. двадцять перша сорок п'ять, Ліга конференцій. Будемо на вас чекати. На сьогодні поки що все. Дякую за довіру. До нових зустрічей в ефірі. Слава Україні! Ваш Перший футбольний.